Вітаю вас, мої хороші! Слава Україні! З вами я, Гануся з Рівненщини, і мій канал «Село і люди». Сьогодні записую відео з майстерні, тому що цілий день працюю в майстерні, на вулицю майже не ходила працювати, хоч вечором планую піти на зрізку геліхризумів. Але сьогодні хочу трошки вам показати своє робоче місце, чим я переважно займаюся в своєму житті останні 4 роки. Це моя майстерня з декору. Я ніколи не думала в своєму житті, що я колись цим буду займатися, але ну, життя воно така штука, що ти ніколи не можеш його передбачити. Ось сухоцвітами я почала займатися 4 роки тому, почала вникати у їх систему їх вирощування. І вже всі нюанси, всі плюси, мінуси, всі, як то кажуть, шишки набиті, я перепробувала. Так що можу деяким досвідом своїм поділитися. А також можу повчитися, що якщо мені хтось ще десь щось підкаже, тому що, знаєш, вік живий, вік учися, треба не переставати вчитися, хоч я, як то кажуть, почала свою діяльність сухоцвітами вже не в юному віці, а вже після 50. Але це доказує ще одне, що нам ніколи не пізно вчитися і міняти щось у своєму житті, тому що ми зачасту, ну, переважно більшість нас витрачаємо свій час на те, щоб прожити, щоб заробити копійку. І тільки ну, якийсь відсоток свого часу ми витрачаємо на своє хобі. А у мене так склалося, що моє хобі переросло в мою роботу. І тому я хочу трошки поділитися своєю творчістю. Ну, це така один якби момент мого життя.
Майстерня у мене ще, як то кажуть, не до кінця зроблена, але я і вдячна за те, що я маю, тому що до того я ходила своїми букетами, своїми сухоцвітами по всій хаті, і були кулюхи, і ось такі, і все кругом. Ну, треба було десь його зберігати, треба було його десь з ним працювати, а зараз уже, дякувати Богу, я побудувала майстерню і вже маю свій куточок для творчості. Тож хочу показати, що я наробила. Це мій робочий стіл, за яким я працюю. Ну, для мене зручно за ним працювати, тому що я кругом до всього можу підійти. Я можу тут працювати і сидячи, і стоячи. Ну, взагалі, мені тут зручно. Поруч тут у мене вікно, мені все видно, мені дуже добре тут працювати. Далі йду, тут вже принесла гліптерум на сушку, буду сушити, в'язати в пучечки, виносити, нарізала зранку. Тепер мої букетики. От це переважно працюю я на замовлення, на наявність тільки деколи, тому що замовлень вистачає і я ледь встигаю їх виконувати. Ось такий букетик, бачите, у кашпо. Було мені замовлено, дівчинка замовила для своєї бабусі. Далі у мене такий маленький стелажик. Взагалі я планую тут зробити полички для того, щоб я могла свої готові роботи розставляти так, щоб вони не мішали один одному і можна було їх гарно показувати. Тут теж букетик в кашпо. Далі працювала з маковійчиками. Ось такий в мене етнобукетик з маком польовим для освячення. Далі у мене лавандові букетики. Я там деякі показувала вам. Потім ще роблю ось такі маковійчики для освячення. Так само там додаю все, що треба: мак, чортополох, миколайчики, різні злаки і обов'язково квіти і сухоцвіти. Такий букетик я робила, теж декорувала мішковиною в теплих кольорах, мені подобається. Я таких робила два на замовлення, а ще я один от зробила, поки що ще не реалізувала його. Такий з лавандою і з лаками теж робила, корзинку задекорувала корою.
І далі на стіні теж мої творчі, як то кажуть, пориви. Панно робила теж декороване мішковиною з сухоцвітами. І віночки, віночок з колосочків лаванди і геліптеруму. Тут віночок декоративний у мене є з травички, просто звичайна польова травичка, мітлиця ми на неї говоримо. Гарненько зробилося і все не сиплеться нічого, дуже стильно виглядає. Я надіюся, що такий віночок буде довго зберігатися. Тепер віночок сердечко з колосочків жита з лавандою. Такий у мене є. Такий віночок у мене є теж декоративний. Ну, от як коли захочеться, розумієте, таке щось часом спиш, і воно тобі вже бачиться, що ти хочеш його зробити. Такий віночок в патріотичних кольорах, теж з колосків жита, закріплені на картоні, вони у мене тут кріпляться, і різні злаки і квіточки. Далі у мене теж декоративний букет, який підвішується на стіну. Ось такий. Звичайно, в майстерні світло таке собі, тому що сонце сюди вже не потрапляє зараз. І кольори трошки не такі насичені. Тут лаванда, гомфрена і колосочки пшенички Жизель, задекоровані сплетеною косичкою із трави. Ось таке. Далі звичайний віночок у мене з остистого ячменю. Я його робила з зеленого ячменю, і тому він такий у мене ще природного кольору. Тут іще ось такий віночок у мене є, основа сіна. Ну і переходимо на низ. Це сьогоднішнє замовлення. Я робила замовлені два букетики таких у червоних кашпо. Ну, якось трошки камера мені їх розширює, вони насправді не такі плоскі. І кольори більш насичені. Ось так більш. Ну і там далі букетики з лаванди. Я готую на освячення, такі в мене замовляють букетики лаванда, польовий мак і колосочки. І ще ось такі.
Відео вийшло не дуже велике, але це мій канал, і я хочу поділитися з вами тим, чим я живу. Не тільки вирощую квіти, не тільки маю квіти для зрізки, а ще й переважна частина мого часу йде ось на таку мою творчість. Ще я, звичайно, багато в'яжу, але в'яжу влітку мало. В'яжу переважно вже в осінньо-зимовий і весняний період, коли менше займаюся вже на городі, а маю більше часу ще пов'язати. В'яжу багато для наших захисників, шкарпеток в'язала, балаклави в'язала, ну, переважно шкарпетки в'язала. О, і зараз бачу, що, мабуть, знову треба починати цим займатися, тому що наші вороги нас не покидають і треба наших хлопців утепляти, так що буду далі ще в'язати, буду вам показувати, як я це роблю, з чого я це роблю. О, це моє життя, це мої будні, так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною, підтримайте мене, будь ласка. Поставте вподобайку чи не вподобайку, як вам буде, на що буде ваша воля. От, прокоментуйте. Я буду дуже рада будь-якому зворотньому зв'язку. А зараз на все добре. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, слава нашому мужньому українському народу, який не перестає боротися з нашими ворогами. І я надіюся, не надіюся, а я впевнена, що ми переможемо ту орду і все.